Вітаю, друзі! Ситуація на Покровському напрямку вкрай складна. Я би сказав так, вона ще не катастрофічна, але може перейти до такого стану, якщо взагалі ніяких дій і рішень не буде. Але розглядати окремо те, що відбувається на Покровському напрямку, на Мирноградському напрямку або на Добропільському, неможливо. Це все пов'язана частина фронту, яка, кожна з яких має, скажімо так, наслідки, події на кожному з них має наслідки на тому, що відбувається на інших. Більше того, якщо ситуація з перерізанням траси, про яку повідомив військовий експерт Костянтин Машовець, а він каже про те, що російські війська, їм вдалося у Покровську перерізати дорогу на Павлоград, і це створило загрозу українській обороні на західних подступах, підступах до міста, то це фактично створює взагалі найбільшу небезпеку для всього Покровсько-Мирноградської агломерації. У самому Покровську, до речі, З С У впевнено контролюють лише північну частину міста. Територію на північ від залізничної станції, хоча її вже доволі помітно замінували з повітря росіяни. Взагалі, якщо росіянам вдасться не просто просуватися вперед, а утримати от ситуацію, яка зараз, вона може призвести до катастрофічної ситуації. <clears throat> Перерізана логістика, неможливо доставляти не лише їжу, а й зброю, воду і проводити будь-які переміщення військових. Це окрема історія, але знову все разом. А також ситуація стає не найкращою для самого Мирнограду. Там взагалі ситуація така, що на цьому напрямку ситуація стає дедалі гарячішою, дедалі складнішою і дедалі напруженішою. Противник там нарощує тиск одночасно з двох флангів. До речі, на Покровському напрямку так само фланги нависають над Покровськом і створюють загрозу оточенню міста. До речі, багато хто з експертів прогнозував, що росіяни не будуть йти в лоба, а будуть намагатися оточити місто і інфільтрувати в нього свої малі групи, накопичувати там війська, а потім вже атакувати там, де їм буде вигідно та цікаво. Так от, а сьогодні росіяни нарощують вже а, тиск зразу з двох флангів під Мирноградом, а саме намагається пробитися до міста клином і вже частково навіть закріпився в районі вулиць першого травня, Дружби та Східної. Фактично йде зараз боротьба за контроль над цим районом, і зараз головне не дати ворогу розвернутися вглиб оборони. Але ще раз хочу звернути увагу, це пишуть військові і кажуть, які знаходяться прямо там. Е, якось командування розповідає, що все добре, ми перейшли в контратаку. Про яку контратаку, якими силами говорять, взагалі не дуже зрозуміло, але ж давайте відверто. А судячи з динаміки, яка відбувається на Мирноградському напрямку, зараз я повернусь до Покровського і поясню, чому ворог хоче фактично Пошматувати українську оборону. І коли ворог, до речі, заявляє про те, що в оточенні п'ять тисяч, дві тисячі, чому не сто тисяч? Оточення немає. А більше того, фізично ворог ще не перерізав трасу, але контролює її завдяки дронам і своїм Б П Л А. І оце величезна проблема. Тому що для того, щоб подавити ворога і відкинути його, і утримати місто, для цього треба кардинально змінити ситуацію. Для цього треба взагалі оперативно-стратегічне рішення, а не класична історія в лоба, лоб в лоба, бо це не спрацює. Більше того, росіян там значно більше, ніж наших. І якщо ми просто нагонимо туди людей, то вони будуть просто сточуватись. Тут треба геть інше, треба зрізати фланги. І, наприклад, я не знаю, як буде це робити сьогодні Сирський, якщо, давайте відверто казати, навіть на Добропольському, отой, пам'ятаєте, клін, він досі ще не зачищений повністю. Хоча там розповідали, до речі, теж наші про те, що оточили і все. Я щось не бачив колони полонених, бо їх би сто відсотків прозвітували. Але в полон потрапляють якісь окремі персонажі, і це добре, бо це поповнення нашого обмінного фонду. Тепер по черзі. Коли росіяни кажуть, що вже взяли Покровськ, ні, не взяли, але битва за місто вже триває настільки, що треба зрозуміти. Або ми змінимо концепцію захисту міста, або, або ми його втратимо. Бо якщо залишати все в тій парадигмі, яка є зараз, нічого не зміниться. Росіяни, до речі, змінили свої підходи. У нас взагалі, як вважають, що росіяни зганяють взагалі в м'ясні штурми, натовп гонять позаду заградотряди. До речі, заградотряди є, і натовп є. Але натовп вже не пре так, як це було в Бахмуті, коли колонами вони перли, і коли ми бачили ці, ну, без, безкінечні потоки, а, а зараз геть інше. Зараз вони маленькими дрібними групами, три, п'ять, п'ять, десять людей просочуються скрізь оборону, закріплюються, потім накопичуються і потім переходять в атаку. Більше того, відомі м'ясні штурми досі є, але вони трансформувалися. І в реальності, в реальності, давайте відверто скажемо, все набагато складніше, ніж нам здається. А, наприклад, поясню, якщо ви пам'ятаєте, як відбувалися штурми в Бахмуті і Авдосі, Авдіївці, то тоді порівняйте те, як відбувається це зараз на Куп'янському напрямку і на Покровському. І тоді ви зрозумієте, що росіяни змінюють тактику, змінюють е- оперативне керування і змінюють стратегію. Вони не жаліють своїх солдат, це зрозуміло. Але підходи і реалізація задуму, ну, помінялася кардинально. І це дає їм можливість отримати перевагу. Більше того, те, що вони роблять, і те, що Україна не пропонує контрдій, а фактично росіяни останні півтора роки саме так атакують, показують тільки одне. Ті люди, які сьогодні керують українською армією, не в змозі запропонувати рішення, як протидіяти росіянам. Ну, зрозуміло, Залужного немає. Але ж це не причина казати, що не можна нічого придумати, або знайти варіант, або підібрати стратегію. Чомусь Залужний знаходив стратегію протидіяти Герасимову, а зараз що? Гаразд, давайте дещо поясню вам. А, те, що зараз називається прийомом інфільтрації, прихованого проникнення, які використовуються росіян замість лобових атак і штурмів кварталів м'ясом, а, говорить про те, що росіяни навчилися воювати проти нас. А те, що росіяни використовують величезну кількість еф пі вішек і дронів, яких у нас була раніше перевага, говорить в те, що вони готові масштабувати своє виробництво, роблять все для того, щоб воювати і перемагати. А у нас, а у нас фламіндічі, скандали з закупівлею дронів на рівні представників влади з корупційним шлейфом і затримані народні депутати від «Слуги народу», колишній очільник Луганської області, які намагалися на цьому наварити. І в Росії теж намагаються. Але їх проблеми мене не хвилюють. І я би хотів, щоб ті, хто там, ті, хто там займається корупцією, щоб було якомога більше. А у нас, навпаки, щоб не було взагалі. Бо це питання виживання. І це треба зрозуміти. Далі, давайте зрозуміємо, що зараз вже в центрі Покровська точаться бої, і зараз дуже складно, ну, з'ясувати, а, в кого зараз перевага. Але, ще раз, якщо нагнати зараз туди кількість людей, велику кількість людей, це не допоможе. Пояснюю чому. Тому що за останній час росіяни нагнали, ну, скажімо так, м'яко кажучи, величезну кількість військ. А за останні, ну, якщо я не помиляюся, тижні, а саме про це йде мова, росіяни нагнали на свою другу загальновійськову армію поповнення живою силою приблизно до десяти тисяч орків. десять тисяч! Це додатковий особовий склад для формування штурмових груп і підрозділів у складі передових частин та з'єднань росіян. Ще раз, десять тисяч. Фактично дві повноцінні бригади, навіть трохи більше. І це ті, хто не тільки забезпечують, а саме ті, хто будуть штурмувати. Чи можемо відповісти ми?
Нагнати стільки? У нас С З Ч значно більше, але ми не можемо їх запропонувати, ну тому що не працює з цим влада взагалі, дуже лояльно ставиться до С З Ч і взагалі не закриває на це очі. А питання, що треба робити? І тут відповідь тільки одна. Треба змінювати на стратегічно-тактичному і оперативному рівні свої підходи. Інакше ми не зможемо нічого отримати. Тут все ж лежить на поверхні. Треба бити по тилах, треба знищувати логістику, використовувати ракети, використовувати авіабомби. До речі, де ж українські каби, які так і не з'явилися за весь цей час? Вони ж дешеві. Ну, і де вони? Але по скупченню російських військ чомусь час від часу щось прилітає. Наші кажуть, не вистачає хаймерсів, не вистачає а, західних ракет, українських де? Де обіцяні три тисячі ракет? Але гаразд. Навіть відкладаючи це, можна сказати, що сьогодні ми спостерігаємо величезну проблему навколо Покровська. Якщо не буде нічого змінено у підходах, місто буде втрачено. І це зрозуміло. Навіть заяви про те, що там все супер, там не все так погано, росіяни нічого не контролюють. Я дуже добре пам'ятаю, що в Бахмуті казали точно так же. Чим це закінчилося? До речі, обороною Бахмуту керував Сирський. Я це теж дуже добре пам'ятаю. Так от, зараз ми спостерігаємо фактично, що Сирський не пропонує контрдії, які би могли ну, дати можливість українській армії перемогти. Я не знаю чому. Сирський не дурний офіцер, більше того, один з найдосвідченіших в українській армії, але, мабуть, рівень його компетенції не дає йому можливості. А знову Залужного нема. Ну да, складна історія. І для того, щоб ви розуміли, що відбувається, сьогодні на цей напрямок вже перекинули навіть СПЕЦНАЗ, спецпідрозділи ГУРМО. Ви розумієте, там же і Альфа Ес Бе У, тих, кого готували не один рік, тих, кого вкладали величезні гроші, ті, які є фактично дуже штучними виробами, вибачте за такі фрази, але це взагалі ексклюзив. Їх використовують сьогодні як звичайну піхоту. Це все одно, що мікроскопом забивати цвяхи. Але це відбувається. Це говорить тільки про одне, що не вистачає. Не вистачає резервів, вони вичерпані. І знову ми бачимо, що використовується тактичне рішення замість стратегічних. Як це подолати? Ну, тут питання не до мене. Тут питання до тих, хто приймає рішення. Але останнім часом я все частіше чую, що скільки би людей туди не нагнали, місто ми не отримаємо, якщо будемо залишатися в тому ж самому форматі. Для того, щоб перемогти в Покровську росіян, треба кардинально змінити підходи, змінити стратегію, змінити тактику, змінити оперативне керування.
Якщо це не відбудеться, ми втратимо Покровськ, як до того втратили Бахмут, як до того втратили Авдіївку, як до того втратили Часів Яр, як до того втратили, я не хочу перераховувати знову. І щоб в цьому переліку з'явився Покровськ, Куп'янськ чи Мирноград. Чи можемо ми їх утримати? Всі військові кажуть, що так. Тут головне забезпечення людьми, зброєю і зміна підходу. Бо треба зрізати ті фланги, які нависають над Покровськом. І тоді можна взагалі змінити ситуацію. Можливості є. Залишилось побачити, чи скористується їми наш верховний головнокомандуюч і його підлеглі. Я бажаю їм в цьому справді успіху, тому що це успіх, який потрібен всім нам. Але якщо залишати все як є, нічого доброго не буде. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. Дякую, що підтримуєте ЗСУ, бо це найголовніше. Підтримуйте ЗСУ, допомагайте ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Є ЗПУ, є ЗСУ, є майбутнє України. Гуртуємось навколо ЗСУ, і все буде Україна. Па-па!